Слава Україні, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. А сьогоднішнє моє відео на ваше прохання буде про формування перцю. Хочу зауважити, що сьогоднішнє відео для тих, кого не дуже дратує мій голос. Бо один з глядачів зауважив, що я не поважаю глядачів, і з поваги до вас мені треба було прокашлятись, попити водички, переписати відео. То хочу запитати цього глядача, чи йому знайоме слово толерантність. А зараз про формування перцю. І, як в багатьох випадках в нашій городній справі, не все так однозначно, і формування перцю буває різне, і залежить воно, по-перше, від типу перцю, по-друге, від кліматичних умов, від зони, в якій ми проживаємо, ну і конкретно, наприклад, від погоди в цьому році. Цього року була затяжна і холодна весна, і літо не дуже жарке, ночі холодні, дні не те, щоб жаркі, ну, але перепади температур все-таки великі. Як і у томатів, штамбові сорти, букетні сорти, ті, які дозрівають ось так масово і одразу, вони е, низькорослі, вони взагалі не формуються, бо якщо ми будемо формувати, то ми втратимо урожай. Також не формується гіркий перець. Ніякий гіркий перець, ні дрібноплідний, ні великоплідний, ні довгоплідний, ніякий не формується. Ще один тип перцю, який можна не формувати, хоча можна і формувати, але він не чутливий до формування, це перці із конусовидними плодами. Вони також не чутливі до обривання коронної квітки. Про коронну квітку можна сказати окремо. Якщо ви хочете отримати ранній урожай, не обривайте коронну квітку. Якщо ви хочете отримати більший урожай, коронну квітку обірвіть. Я зазвичай залишаю одну-дві рослини із коронною квіткою чи три рослини, а врешті коронну квітку видаляю, бо, власне, оцих там кілька причин, які достигнуть раніше, мені вистачить на салат. Коронна квітка не те, щоб вона заважає отриманню великого врожаю, швидше вона не дає йому вчасно дозріти. Закінчується теплий період, і просто ми недоотримуємо врожай. Якщо б це ми жили з вами в теплих краях, десь на батьківщині перцю, то там він, крім того, що був би багаторічний, то йому ніяка коронна квітка не страшна, бо тепло цілий рік, і він собі наростає, наростає, і поступово дозріває, і все добре. Формування вимагають перці з кубовидними плодами.
Ну, найперше те, що ось ці перці, як правило, це гібриди найчастіше, хоча й можуть бути сорти, вони і виведені для того, щоб рости в ідеальних умовах. І коли ці сорти випробовують або, або демонструють в якихось демонстраційних теплицях чи сортовипробувальних дільницях, там їх, їм створюють ці умови, проводять це формування, нормування для того, щоб урожай був в оптимальні строки і були великі плоди. А насправді, якщо взяти навіть поряд посадити дві рослини одного і того ж самого перцю, одну формувати, а іншу не формувати, то в сумі урожай буде однаковий, тільки у формованого будуть плоди більші розміром, але їх буде менше, а в неформованого, відповідно, навпаки. Тут найважливіше все-таки вчасно прищипнути верхівки у момент, коли до похолодання, ну так, що вже плоди не зможуть дозріти, залишилося десь місяць. От тоді треба верхівки прищипнути, перець не буде давати нових пагонів, а всі сили віддасть наливанню плодів. А формування і призначено для того, щоб, по-перше, отримати більші плоди, для того, щоб легше в догляді було з цими рослинами. Бо якщо воно буде таке кущисте, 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 то е, ну, важко буде, по-перше, що будуть затінені е, ці плоди, а по-друге, що і провітрюватися буде гірше. Одним словом, тут так, або вам легше формувати і доглядати за формованим, або ну, немає у вас можливості, ви рідко приїжджаєте там на дачу, чи немає у вас часу, то він виросте так, якщо все решта, всі решта умов будуть нормальні, вологість, а для перцю вологість дуже важлива, поживних речовин достатньо, то урожай буде достойний, хіба що будуть причинки менші. Ну, але і в них є, як то кажуть, свої плюси. Щодо вологості, до речі, відмічу, що для перцю важлива вологість десь близько сімдесят відсотків, і, на жаль, у цей рік він не перцевий. Власне, через те, що перцю потрібна така вологість, що він любить таку, ну, умовно кажучи, легку сауну, так як і огірки, то перець садять в огіркових теплицях, а не в томатних, бо той мікроклімат, який ми намагаємося підтримати в томатній теплиці, він абсолютно не підходить для перцю. Формування перцю ми починаємо із обривання пасинків. Пасинки на стеблі до самої розвилки треба видаляти, а листочки не треба зачіпати, бо як і всіх рослин, листочки – це реактори. Чим більше є цих листків, тим рослина отримує більше енергії сонця, більше фотосинтез, краще там синтезуються органічні речовини. Звичайно, коли ці листки відпрацюють, коли, наприклад, уже перші плоди будуть е, достигати, ну, починати достигати, коли на них з'являться такі е, ніби маски е, їхнього, відповідно до сорту кольору, от тоді можна по одному-два листочки зараз, небагато, відрізати. Знову ж для того самого, щоб провітрювалося. Але наперед обрізати ці листки не потрібно, нехай вони працюють. Оскільки Мій перець ще не в тій стадії розвитку, на якій я можу вам показати, власне, весь процес формування. Я спробую це зробити за допомогою схеми.
Уявімо собі, що ми висадили розсаду перцю, ось приблизно в такому стані. Як правило, з моменту укорінення, якщо все добре, рослині всього вистачає, незабаром почнуть з'являтися ось тут пасинки в пазусі кожного листочка. Ці пасинки необхідно видаляти, листочки не зачіпайте. Так як і в томатів, як і в інших рослин, листочки – це реактори. І чим більше буде зелена маса рослини, тим більший буде урожай. Як правило, ці пасинки, вони неплідні. Далі <clears throat> коронна квітка, про яку ми вже з вами поговорили. Ви можете залишити на одній-двох рослинах коронну квітку для того, щоб отримати ранній урожай. Для решти її варто видалити, щоб поживні речовини не забралися на розвиток плода, а йшли ось у це розгалудження. Ну, як кажуть, на нього дихотомічне, але воно може бути і розвилкою такою подвійною, а може бути три, а може бути чотири. Зараз ми говоримо про кубовидні сорти, і в них переважно це ось така розвилочка подвійна. На цій розвилці утворюються квіти, ми їх, звичайно, лишаємо, і все нормально. Далі кожна розвилка буде галузитися. І на кожній розвилочці буде утворюватися знову листя, знову бутони, і може утворитися так само коронна квітка. Бутони. Цю коронну квітку можемо видалити, а можемо й не видаляти. Якщо літо довге, місце проживання наше таке, що ми впевнені у тривалому теплому періоді, то квітку цю не видаляємо. А, а ось із цих двох гілок <coughs> обираємо слабшу, уявімо, що це вона, і прищіпуємо її, залишаючи бутон і один листочок. Другий даємо рости. Вона так само розгалузиться ось так дихотомічно, також утворить листочки і бутони. Ми також обираємо сильніший пагін, залишаємо бутон, листок, а решту прищіпуємо.
Наступний даємо йому рости. На мою думку, ось цих, ось це буде перший ярус, другий і третій, його досить. У нашій, нашому ось цьому теперішньому літі більше не дозріє. Тому варто і тут прищепити верхівку. Але можна залишити і пустити знову. Якщо це в теплиці, то, будь ласка, пускайте і далі. Так само і робимо на цій гілці. Обираємо міцніший пагін, скажімо, ось цей буде такий товстіший, грубший. Цей прищіпуємо над бутоном, плюс ще один листок. Прищіпуємо. А цьому даємо знову розгалудитися. Весь час ось тут будуть утворюватися пасинки в пазухах листочків. Їх треба видаляти, а листя зачіпати не треба. Листова маса дасть нам потім великий урожай. Таким чином, формування відбувається от за таким принципом. Тобто <clears throat> першу розвилку залишаємо таку подвійну, а в кожній наступній розвилці залишаємо одну гілочку рости далі, а одну прищіпуємо над бутоном плюс листочком. Цю залишаємо рости далі, а цю прищіпуємо над бутоном і листочком. Ось, в принципі, така нескладна схема. Якщо треба обирати між двома ось цими розгалудженнями, ну, або ми вибираємо те, яке таке міцніше, товстіше, бо якщо вони рівноцінні, то намагаємося робити так, щоб всередину ось ці пагони не утворювалися, щоб краще освітлювалося всередини і провітрювалося, то тоді ми залишаємо ось цю зовнішню гілочку. Тож, як ви зрозуміли, принцип формування, він, його точніше можна назвати принципом нормування. Ми обмежуємо ріст куща так, щоб усі плоди, які ми залишаємо, встигали дозрівати і давали можливість кущові рости далі. Так само за таким принципом можна формувати і у три стебла, якщо це високорослі, сильні такі гібриди і тепла, тепле літо, чи тепле, чи південна місцевість, чи теплиця, в якій, можливо, навіть є підігрів, чи ще щось таке, то спокійно можна в три стебла вести і не обмежувати ріст куща. А в умовах нинішнього літа, ну, в мене, зокрема, мій перець, той, який я висадила раніше, і саме показувала вам, як я це роблю, і ніби температуру ґрунту контролювала, але були дуже холодні ночі, і, не дивлячись на багатий ґрунт і гарно заправлені лунки, перець зазнав такого дефіциту фосфору, а без, дефіци-, без фосфору погано працює коренева система і погано засвоїться азот. Тому Мої перці, ті, що висаджені раніше, вони дуже в пригніченому стані і тільки ось тепер відходять. Той же перець, який я висаджувала на цій самій грядці, але через десять днів приблизно, це розсада була одна й та ж сама. Тільки ну, не встигала я там, то хворіла, то просто не встигала, то ще щось. І висадила третій рядок цих перців пізніше на десять днів. От вони в мене в набагато кращому стані зараз, ніж ті, які висаджені були раніше. До речі, перші перчини варто не, до, не чекати, поки вони набудуть кольору характерного для сорту, а зірвати у момент, коли цей типовий для сорту колір тільки почне з'являтися такими невеликими штрихами. Ось ці перші перчинки треба зірвати, бо цим самим ми дамо подальший ріст, а ці перчини будуть знаходитися в такому ступені зрілості, що вони, ну, як кажуть, дойдуть, і ми зможемо їх використовувати там в салаті будь-де. Тобто ось цей перший урожай, він, до речі, буде і менший, там може бути там три-чотири перчини. Перша оця така, ну, не хвиля, а перший ярус. Він зазвичай менший і не треба до, дочікуватися його повної зрілості. А далі наступний, оцей другий ярус, другий цей основний урожай, він буде значно більший. Третій буде менший, бо це все пов'язано із нашими особливостями клімату. Ось, власне, про що я і хотіла вам розповісти. Основний принцип – не формуємо те, що не треба формувати, і формуємо ті гібриди, які виведені для того, щоб рости в ідеальних умовах. Наступне відео, сподіваюся, вийде про формування баклажанів. А на цьому я з вами прощаюся. Гарних вам врожаїв!